Всім вітання! І сьогодні в нас, умовно кажучи, нова рубрика на каналі. Робимо розпаковку, щось новеньке на каналі. Тому, будь ласка, підпишіться, поставте лайк даному відео і напишіть, будь ласка, якийсь гарний коментар. А ми поїхали. Я тільки розпаковував на пошті, щоб перевірити, чи там те, що є, чи ні. Дивіться, в кінці скажу, де замовляв, ну і деталі. Тому дивіться, друзі, будь ласка, до кінця. Дивіться, ось як у нас воно приїхало, показую. Просто ось тут плівку я розрізав і все. Тож давайте я її ще дорозріжу, щоб показати, що це в нас таке, і вийняти вже з коробки вже все детальніше. Тобто, бачите, ось так приїжджає. Давайте наперед забіжу, скажу, де придбав. То придбав я в магазині, інтернет-магазині Алло, даний пристрій, який зараз вам покажу. Я думаю, що вже багато хто здогадався, відповідно, і по назві, і по всьому іншому, так? Ось, бачите? Зараз ми знімаємо плівку, щоб вона нам не заважала. І дивіться, яка гарна коробка. От прям шикарно. Дивіться, на подарунок, я не знаю, чи можна знайти, ну, щось е, краще, гарніше, презентабельне, ну, виглядає преміум, просто преміум. Це стосовно коробки, да, реально. Xiaomi Smart Air Fryer п'ять п'ять L. Аерогриль Xiaomi. Мультипіч, аерогриль, хто як називає дані пристрої, міні-пічка і тому інше. Ось так вона у нас виглядає. Що ж, давайте виймати вже, тому що на період, коли я знімаю ролика, я не знайшов жодного розпаковки чи огляду взагалі на даний апарат. Давайте пройдемося по комплектації. Ось у нас тут такі буклетики. До речі, повідомлення про гарантію, тобто щось є навіть на українській мові. Ось інструкція з безпеки, так, бачите, все ось тут є. Ну, тут показано, в принципі, якісь позначення, паспорти. Ось. До речі, це ж можна під'єднувати до, до, через додаток, під'єднуватися до ось цієї штуки і налаштовувати там все це так собі через додаток. Так, далі у нас ось така решіточка. Ось. До речі, скажу, я до цього моменту, поки знімаю відео, ну, не, взагалі не тримав в руках подібні речі і не користувався. Тому, якщо щось я не те скажу, виправте, будь ласка, напишіть в коментарях, тому що я, умовно кажучи, з вами сьогодні знайомлюся ось із цим пристроєм. Так, поїхали. Решіточку ставлю сюди, тут є місце спеціальне для неї. Так, ставимо в стороночку. І вибираємо найголовніше, це ось наш апарат. Ось такий суперовий. Суперовий. Покажу. Ось тут в коробці, бачите, більше нічого немає. Напевно, більше нічого не потрібно. Так. Ось іде ось такий кульок зверху.
Плівочка. Запаковано ось такими пломбовими типу стрічками. І що ж, давайте я вам її прокручу. Поставлю ось так ближче, щоб було гарніше все видно. І будемо показувати. І самі ж дивитись, тому що я не відкривав її. От реально, це вперше. Дивіться, вона йде ось такого білого глянцевого кольору. Напис Xiaomi ось тут. Так, ця штука, напевно, у нас не відкривається. Ця кришка, напевно, чи як для того, що пар, напевно, підходив, виходив, то у нас ось тут ось такі, такий жолобок, умовно. А можливо і ззаді, я не знаю, зараз подивимось. Давайте прокручу її ось з цієї сторони, як вона виглядає. З задньої сторони. Ось, а ні, пар ось тут, до речі, має виходити. Так, вилочка в нас відразу ось така, тому що деякі пристрої, там Redmi, чи Xiaomi, чи Mijia, можуть бути з китайською вилкою, хоча вони, ну, будуть вже з нашою там мовою, чи тому інше, до прикладу, ноутбук. Я був придбав так, все нормально, розкладка українська, але блочок там ішов, ну, китайський. Ось тут у нас випирає ось така штука, трішечки, на мій погляд, можливо, це, на мій погляд, мінус, а воно зроблено для того, напевно, щоб просто не присувати до стіни, так? Ось, типу такий, можна кажучи, такий міні-запобіжник, да? Тому що ви присунете до стіни і пар тут не буде мати як виходити. Тому, напевно, для того придумано. Для іншого я, ну, не бачу сенсу для того, щоб ось тут цю штуку просто ось так бачити, щоб вона випирала. Можна було десь збоку кабель випустити, ось тут на кутку або ось тут. Ну, для того воно, напевно, і щоб ось пара могла вільно виходити. Тут нічого показувати, ідентично. Давайте я ще покажу знизу, як воно виглядає, і сам гляну. Ось так воно гля... виглядає. Що у нас тут пише? Ну, те ж саме, серійні номера і тому інше. Ось тут такі ніжки прогумовані, щоб вона гарно стояла. Ну і давайте будемо так відривати. Ось, давайте пломбочки сюди, хай вони будуть. Так, до речі, це версія, бачите, як уже з віконечком. Тобто це, умовно кажучи, така, ну, новинка. Так, все дуже глянце. Якесь малесеньке п'ятнишко тут, не знаю, можливо, він десь на вітрині був, а можливо, ні, не знаю. Так, виймається це, в принципі, все. Просто ось так взяли і вийняли, до речі. Я думав, можливо, якась і клавіша. Ні, немає. Ось бачите, ось така таса, деко, хто як там називає, так? Е, вона, напевно, тут виймається звідси. Я не знаю, як воно, чи воно ось тут резинові штучки якісь є.
Так, я думаю, що царапинка ні. Так, просто щось там замастилося. Ось так. Давайте спробуємо вийняти цю штуку. А, воно ось тут резину. Ось, бачите, яка чаша. О, вірніше, це називається чаша, здається. Ну, простенька, звичайна, подвійне віконце, подвійний склопакет. Якби, ну, нічого такого особливого. І ось тут ніжки на ось цій штуці. Тобто ось сюди ставиться, напевно, решіточка зверху чи як. Тут, до речі, бачите, можна тут поставити, і воно, можливо, буде і триматись, так, під верхом. Да. За рахунок ось цих, бачите, резиночок, ось воно, щоб опустилося, потрібно сюди тиснути його вниз. Ну, можливо, хтось знає більше про дані пристрої, може доповнити, будь ласка, в коментарях. Так, п'ятсот грамів тут щось пише, але що? Не знаю. Ось воно там. А, можливо, позначка стільки п'ятсот грамів, а стільки ось максимум можна сюди чимось наповняти. Ну, не знаю. Е, ось тут, бачите, гвинтики, як на мій погляд, ну якось трішечки тут потрібно було, може, і по-іншому зробити, але тим не менше будемо бачити. От вони можуть там, типу, знаєте, щось сюди забиватись, і може потім бути, можливо, і корозія. Можливо, ні. Так. Наступне, що ми... Ну, а тут все простесенько. Всередині, дивіться. Ось зверху решітка, тен. Тут, до речі, один, наскільки я знаю, тен. Е, в Xiaomi є вже моделька, я бачив, яка існує на два тена. Але вона тільки є в Китаї, я її бачив. І вона, здається, чи то на шість, чи на шість з половиною літрів. І її ціна, ну, таки нормально дорожча. Відповідно, вона буде китайська версія, якщо це ми беремо Global, так, ось, то буде китайська версія. І також, який її мінус, е, е, вона така габаритна доставка з Китаю, ну і те інше. Не хотілося мені, знаєте, вона значно дорожча. Ця, до речі, на акції, коли я придбав вало, дуже гарна була ціна. Ось. Так. Все, ми її вімкнули в розетку. І зараз ми так будемо пробувати, дивитися, що воно таке, що воно таке. Ось, давайте я трішечки камеру сюди поставлю. І будемо дивитись, що ми тут маємо. Налаштування. Ось, я не знаю, чи вам видно. Відразу тут пише, ну, по-українськи бачу. А, ось можна обирати Wi-Fi, скидання. Ні. Ось, бачите, тут можна... Так, ця крутиться в нас. А, ось, бачите, прокручується. І ось тут пише. Сухофрукти заплановані, розморозка, напевно, піца, торт, е, що овочі, креветки, риба, відбивна, стейк, курячі крильця, напевно, картопля, інструкція і все. Ну, це для тих, кому там цікаво, які тут режими. Давайте ще раз пройдемось. До речі, ось ця штука, вона прокручується і вона має, типу, такі, відчувається, що вона прокрутилася, але не до кінця. Тобто, знаєте, ось такі щело, щелчки такі, типу.
Ну, вроді відчувається і не зовсім вони так, знаєте, прям коректно. Щоб було так відчутно, типу, ось став режим і воно більш зафіксувалося. Ну, трішечки якось воно так. Але, тим не менше, я думаю, можливо, буде з телефона, буде простіше значно керувати даним пристроєм. Потрібно буде підключити. Можливо, якщо буде цікаво, буде багато коментарів і лайків, то, можливо, буду бачити по активу, що потрібно зняти другу серію, умовно кажучи, частину, показати, як вона там до телефона підключилася, ось такі моменти, і щось спробувати приготувати. Аля нагетсів, до прикладу, так, саме простіше, що можна на початок показати, тому що я не повар і щось таке не покажу. А ось таку штуку можна буде, я думаю, що показати. Тому давайте пройдемо ще раз по режимах. Так, ось ця сенсорна клавіша у нас, ось, і вона, бачите, мій і загружається вже. І вона залишається там, де була, бачите? Інструкція, так. Далі, картопля. Я зараз пройдуся по режиму. Картопля фрі, до речі. Курячі крильця, режим стейк, відбивні з баранини, напевно. Чому з баранини? Ну, ось так. Риба, креветки, овочі, торт, піца, розморозка, сухофрукти, йогурт, запланувати щось. Зараз я вам покажу. Для того, щоб, е, чому затримуюсь відео, за, щоб по режимах розповісти, можливо, комусь буде цікаво, які тут режими. Кому не цікаво, можете пришвидшити, промотати. Налаштування. Давайте я виберу налаштування. Тут у нас Wi-Fi, мова, підігріти, перезавантажити, напевно. І все. До речі, бачите? Тобто є ще ось такі Wi-Fi. Так. Як вибрати назад? Ні, скидання. Треба вибрати ні. Так, налаштування. Так, ще, до речі, тут є інструкція на початку. Виберемо, глянемо. А ось температура. Ось тут можна обрати, до прикладу, сто вісімдесят. І виставити час. Це, напевно, таймер. Е, давайте спробуємо. Так, дивіться. Бачите? Почала працювати. Шумить. Ось дивіться, бачите, там світиться. Давайте я візьму телефон поближче і покажу вам, як воно ось всередині. Бачите? Можливо, видно чи ні. Ось. Мені просто цікаво, якщо вийняти, коли вона працює. Я думаю, що так можна, а якщо не можна, ну то вже так і буде.
Ось, воно саме вимикається. Зробіть паузу, вийнявши кошик. Відповідно, так робити наче не можна. Потрібно призупинити, а потім вибирати. Тому ось такої помилки не допускайте. Так. Ну і що ще можу сказати? Апарат дуже гарний. Я вам скажу так. Це наш перший ось такий пристрій, тому якщо обирати, я, до речі, багато дивився, чогось обирав, запитувався там знайомих чи друзів також, якими вони користуються, консультувався також з продавцями там різних інтернет-магазинів. І реально ціна співвідношення функцій всього і бренду, так, Xiaomi, вибір пав саме на дану модельку. І були, звичайно, ще варіанти без віконця, але я хотів чомусь саме з віконцем. Тому на сьогодні це найновіша модель, яка представлена в нас в Україні на ринку. Так, на сьогодні є ще новіша. Ось вона, до речі, буде прикольніша, тому що там будуть два тена. Ну, хто розуміє для чого, той розуміє краще, ніж я, так? Ось, хто займається там готовкою. А це був, в принципі, такий, знаєте, лайтовий просто відео розпаковка, можливо, навіть так скажемо. Ну і заодне, якби такий огляд, тому що я показав комплектацію, все, що є, пройшовся по режимах. Ну, якби так, не готував. Але щоб готувати, це вже потрібно знімати окремі якісь ролики, щоб щось там приготувати. Ось такий апаратик. Тож, друзі, ще раз нагадаю, придбав я даний пристрій в інтернет-магазині Алло. В принципі, швидко там доставили. Замовив, мені здається, одного дня, на наступний вже відправили. У мене там не було прям терміновості, тому тут претензій немає. Просто замовив, перетелефонували, підтвердив і все, вони там на наступний день відправили. Тому, в принципі, можу рекомендувати, можете в них і брати, тому що ось я перевірив, бачите, ось як воно все приходить. Стосовно ціни, то дивіться вже на той момент, тому що, можливо, я взяв дешевше, а можливо і дорожче, можливо, буде дешевше, а можливо, воно здорожче. Я брав, коли була досить непогана акція, це коли я її придбав, мер... місяць жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року, якщо кому там цікаво, тому що відео може вийти там пізніше, ось, щоб ви розуміли. Тому щиро прошу ще раз, підпишіться, будь ласка, на мій YouTube канал, поставте, будь ласка, лайк даному відео і напишіть якийсь гарний позитивний коментар або з запитанням. І як я казав, якщо наберемо велику кількість підтримки, то я спробую зняти другу частину, показати, як підключатись до телефону, ось як саме підключитись і як через нього там керувати. Тобто покроково таку типу міні-інструкцію і приготувати щось там таке, ну, на мінімалочках. Тому давайте підтримочки. А всім дякую за перегляд і всім пока.